В Чернігові стартує новий проект «Інше місто». Чотири регіональні медіакомпанії обмінялися журналістами-блогерами, які в чужому місті живуть як туристи.
Буде вивчати, в принципі, всі елементи туристичної інфраструктури і намагатися подавати інформацію живо, весело, з гумором, тобто не як там звіт якоїсь компанії чи управління державного, а живим словом.
Мені досить сподобалось, тут досить таки людно, також
Гострим слівцем про Чернігів писатиме Михайло Салітра. Кореспондент Чернівецької обласної газети вже встиг виконати перше завдання та побувати на вокзалах міста.
вже встиг побачити центральну частину міста, досить така старовинна архітектура. Встиг наїстися піску вже, оскільки у вас ще змети, напевно, не, не позмітали, сніг, напевно, тут зійшов. Побачив автовокзал, Ж Д вокзал.
Гуляти містом Михайло буде протягом кількох тижнів. Як він приживеться в Чернігові, розповідатиме партнер проекту телеканал «Дитинець».
Іншого. Власне, журналіст і блогер, оскільки зараз...